Радійте, Христос народився, Бог воплотився, славіте!
Христос родився, радійте, люди, співайте серцем і душею.
Божого сина вітайте!
Прийшов на землю роду людського Спаситель.
Клонімось Христові, Діві Марії, клонімось любові, надії та вірі.
І лине землею, і лине всім світом. Христос народився, славіте!
Ми нині охоче серце співаємо, Рождеством Христовим вас всіх звеселяємо.
Ой, сивая та й зозуленька. Усі сади та й облітала.
Хлопців заглядалася.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Так кільце ковбаски, грудочку кашки, умочіть у масло, щоб було смачно.
Дайте кишку з'їм затишку. Мати казала, щоб залисала, батько сварився, щоб не барився.
Коротка свитка і змерзла литка. Давайте хутко, побіжу прутко.
Боже, дай вечір добрий, давай недохід довгий.
Хто там нас не пускає?
Теж заколядуємо.
Опа! Ай мене! Люди Різдво Христове, славить і святкує! Рідна Україна знову колядує!
Для вас пісня лється, гітара бринить.
Ми прийшли тут до вас, щоб провести цей час і разом принесли пісні і сміх.
Знаменитий наш табір вітає вас, бажання складає, усміхається весело доля до вас, коли вам погадає.
Ай.
Ми, цигани небораки, вибираємо добрі знаки. Вірте, люди, тож і добре все буде.
Ай веселі, ай хороші, дайте
Добре.
Ой, коза ти дереза, ти б пішла б у лісок, да нажала б там снопок, та й нагодувала б діточок.
Ме.
Ой, не йди, не йди, бо в тому лісі стрільці
Поховалися, розховалися.
Хочуть козу вбить, шкуру облупить, м'ясо порубать, собакам віддать.
Ме, а я тих стрільців не боюся. Я боюся тільки старого діда. Того діда, що мені козі півбока облупив, бо я йому брехала. Ме!
Ось я тобі! Ой, лишенько.
Ось вам червоний бурячок, щоб дождали красненьких діточок.
І дармину капустину, щоб обгорнули всю родину.
До вас проситься червона калина, щоб вся родина і сім'я були щаслива.
Ой, косив батько, косив я, та й викосили солов'я, соловею в саду тьох да тьох, канареєчка, Роман косить, Ягка в'яже, Катерина та й я, Коли на дворі, а молодця. Ой,
А це запи!